Система родинної обрядовості є однією з найархаїчніших в усній народній творчості. За давністю поступається лише календарній обрядовості. Вона зароджувалась у час, коли людина тільки усвідомлювала своє місце у світі. В найархаїчні дослов'янський та праслов'янські періоди ритуальна обрядова система, пов'язана з плином людського життя, була дуже різноманітною і включала багато етапів. Деякі з них у ході історичного розвитку віджили, інші значно відозмінились, втративши своє первісне значення. До нашого часу на території Хмельниччини частково зберіглася обрядовість, пов'язана з народженням дитини, весіллям та смертю. Родинно-обрядова творчість характеризується як система ритуально-обрядових дій у пісенному музичному супроводі, що виконується з нагоди основних етапів життя людини. Темою нашої передачі є обряд весілля, який нам відтворив фольклорно-етнографічний гурт «Криниця» з села Воробіївка Білогірського району Хмельницької області. Керівник Олена Іванівна Пташнік.
Старенька, старенька, грайте мені тихенько, грайте мені у люди, мені люди, грайте мені у люди, плещіть мені всі. Плещіть мені, плещіть дочки, плещіть мені місточки, плещіть мені онуки, набралася з вами муки, плещіть мені онуки, набралася з вами муки, плещіть мені онучата, я вдувала, як курчата, плещіть мені онучата, я вдувала, як курчата. Ой, не рік я чекала, ой, не рік я чекала, ой, Не рік і не два, щоб я тут гуляла, ой, не рік і не два, щоб я тут гуляла. Ой, гуляв я гуляв, без чобіт, без холяв, була одна хулява, і то мама сховала, була одна хулява, і то мама сховала. Ники гульки, завтра гульки, оглянувся, нема гульки, нема гульки, і не буде, пішла гулька межи люди, нема гульки, і не буде, пішла гулька межи люди. Ухи, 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 розгулялися ладухи, розгулялися ті, що діти малі, розгулялися ті, що діти малі.
Весільний обряд має довгу передісторію виникнення та пов'язаний з різними етапами становлення слов'янських племен на території сучасної України. Вся система весільних ритуалів тісно пов'язана з народною драмою, яка складається з ряду обрядодійств, монологів, діалогів, а також хореографічних елементів. І все це супроводжується пісенно-поетичними творами, довготривалими і святковими. Обряд весілля складається з багатьох сцен, які умовно можна об'єднати у кілька етапів. Перший етап – передвесільний, сватання, заручини. Другий етап – приготування до весілля, запрошення на весілля, випікання короваю,
Ніхто не вгадає, що в нашім короваї строк млинів мукиця, строк криниць водиця, а яйця з крем'янця до нашого коровайць.
завивання гільця, вінкоплетини. Третій етап – саме весілля, посаг, розплітання коси нареченої.
Просимо брата до хати, просимо брата до хати, косу розплітати, як я в гості ходила, то я брата не просила, а тепер я прошу, прошу, розплети м'я, брате, кос. Брат косоньку розплітає, Ранку сонько розквітає, зірка стежка розмовляй. Не йди, не йди, сестро, заміж, не йди, не йди, сестро, заміж, бо не роза розцвітає, бо вже роза розцвітається, бо вже роза розцвітається, а барвінок розстеляє.
Батьківське благословення чи поклони, приїзд нареченого, гостина, викуп нареченої,
Не стій, зятю, за дверима, не кліпай очима, струми руку у кишеню, вийми гроші повну жмень. Посип на тарілку за хорошу дів. Чорна я тернинонько, чорна я тернинонько, Іваню дитино, приступися близенько, приступися близенько, уклонися низенько. І матінці батенькові, і матінці батенькові, і усьому родові.
Просимо благословення.
Хай Бог вас благословить.
Просимо благословення.
Хай Бог вас благословить.
Просимо благословення.
Хай Бог вас благословить.
прощання нареченої з рідними, від'їзд подружжя до дому молодого.
Ті горенькі, а дядюню коровай пі, ой, ті горенькі, а дядюню коровай пі. Мені походоньки, за низькі уклононьки, за тихі походоньки, за низькі уклононьки. Ой, хороша я пара, що порохом не припала. Довкола ліс дубина, всередині цвіт калин. Ой, рви, мати розу, ой, рви, мати розу, знімай, матір Божу, давай її в руки, випроважай до свекрухи. Лякайся, сваху, не лякайся, свахо, на піде небагато, тридцятеро троє.
Гостина у домі нареченого, комора.
Вийди, мати, з хати, вийди, мати, з хати, невістку вітати.
Четвертий етап – післявесільний, понеділкування або почепини, пропій чи перезва. Обряд весілля міг відбуватись від трьох днів до тижня. Як в якому селі яка традиція. Протягом кількох передач ми разом із фольклорно-етнографічним гуртом «Криниця», що з села Воробіївка Білогірського району Хмельницької області, поринемо у світ весілля.